Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цьому короткому відео я хотів би поговорити про одну з головних вад римо-католиків України. Підозрюю, що ця вада теж є і у інших християн, але що я там буду до інших християн чіплятися, буду говорити про нас. Існує постава, яка, на мою думку, які, якої не вистачає сучасній церкві, власне, загалом в церкві не вистачає, але церкві в Україні теж. Якщо коротко, це брак любові. Це брак солідарності. Виражаючись більш такою теологічною мовою, це певна постава еклезіальності, тобто sentire cum ecclesia, тобто відчувати, співпереживати з церквою. В Україні ця постава додатково якби знищена радянською спадщиною. Комуністичні ідеологи, вони проголошували рівність спільних благ, ну але так насправді кожний дбав про себе. Первісна спільнота християн не була комуністичною, як би цього не хотіли представники теології визволення. І християни дбали про себе, відчували солідарність не тільки за себе, але також інші спільноти. Досвід містичного тіла церкви, як описує це апостол Павло, пронизував все життя християн і пронизував також пастирське служіння. Пригадаю, апостол Павло каже, і як страждає один член, страждають усі з ним члени, і як один член у славі, радіють з ним усі члени. Що це означає? Це означає, що <laughs> проблема церкви, наприклад, в Німеччині є нашою проблемою також. Бо там містичне тіло від чогось страждає, наприклад, від всяких ідеологій, ну то це теж наша, ми маємо за це теж переживати. Страждає церква, наприклад, не знаю, в Іраці або в Сирії, там це теж ми маємо з цим перейматися, переживати. Страждає один член, страждають усі з ним члени, і як один член у славі, радіють усі з ним члени. Святий Августин з Гіппони коментує цей уривок наступним чином. Хіба не тремтіли би твої органи тіла, якщо би ти вивихнув палець? І хіба не поспішили би до лікаря? Ну, ноги не кажуть, що о, то не наша проблема, тобто палець хай собі там, ні? Ну, тільки ноги йдуть до лікаря, щоб той лікар вставив палець на місце. Справді, тіло твоє тоді в порядку, коли всі члени знаходяться в згоді, каже святий Августин. Лише тоді можна про тебе сказати, що ти здоровий і добре себе почуваєш. Одним словом, те, що болить одного християнина, болить всю церкву, а радість одного християнина стає радістю всієї церкви.
В перших століттях християнства таке почуття відповідальності, солідарності було, ну, чимось дуже важним і дуже сильним. Наприклад, святий Ігнатій Антіохійський, коли їде з Антіохії до Риму, де має померти мученицькою смертю, написав листи. До кого? Ну, е, мав би написати до, до своєї церкви в Антіохії, так? Але, напевно, окрім того, він написав листи до церкви в Ефезі, Магнезії, Тралеса, Римі, Філадельфії, Смирні. Написав купу послань. Чому? Переживав за ті церкви. Хоча ті церкви мали своїх єпископів. Ну, до прикладу, єпископом Смирни був святий Полікарп, який потім загинув мученицькою смертю, так? Але Ігнатія боліло все, що болить ті церкви. Відчував турботу за всю церкву. І тепер, що є джерелом отого співчуття, співвідповідальності, солідарності? Ну, власне, досвід того, як Бог мене любить, як е, Христос помер і воскрес для мене, за мене, помер, воскрес для мене, е, але також за моїх братів і сестер. І коли в мені є та любов Христова, то Caritas Christi urget nos. Ну, Христос, е, Христова любов спонукає нас, якби тягне нас, щоб ми не були байдужими. І цю ваду я хотів би, ну не те, щоб критикувати, це, можна так сказати, такий невеличкий адвентовий іспит сумління. Я роблю і собі, принагідно, якщо би хтось хотів до того приглянутися, то не заборонено. Хочу представити цю проблему на двох таких прикладах. Коли отець Павло Вишковський попросив зібрати підписи на повернення храму Святого Миколая, попросив підписати петицію, бо знаємо всю цю ситуацію, як повертають храм Святого Миколая, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, всім обіцяють, всім обіцяють і брешуть, і не повертають. Ну і ця ініціатива, розумієте, зібрати двадцять п'ять тисяч підписів, ну, здавалося б, для церкви в Україні, то є дрібничка, то так, ну не знаю, пальчиком. А ні, ну, величезний труд, ледве вдалося цю е, ініціативу зреалізувати. Для цього м, залучали різних осіб з християнських церков, з царини культури, ЗМІ, армії, громадських організацій. Ну і було зібрано двадцять п'ять тисяч двісті сорок три голоси. Хоча добре було б, якщо би було б зібрано двісті п'ятдесят тисяч голосів. двісті п'ятдесят тисяч голосів. Політики дуже добре розуміють, що таке електорат. І відразу починають діяти, коли розуміють, що о, мене можуть не вибрати раптом. Га?
Ну і це при тому двадцять п'ять тисяч голосів було зібрано, з двадцять п'ять тисяч двісті сорок три голоси, скажу повну цю цифру, бо кожний голос є важливим. Це при тому, що в Україні ну, ну, декілька сот тисяч римокатоликів. Я вже не кажу про братів греко-католиків. Ем, ну, добре, щоб і їх також боліло те, що нас болить. М? Нещодавно, нещодавно з подібним проханням звернувся до вірян владика Станіслав Широкорадюк, щоб підписати петицію, бо у римо-католиків Одеси хочуть відібрати приміщення, які, яке було збудоване їхніми предками, де знаходиться парафіальний дім, катехитичні зали, музична школа. І на сьогодні фу, зібрано шість тисяч тридцять дев'ять голосів. На момент, коли я записую це відео, а залишається лише двадцять днів. двадцять днів, ну що нам потрібно робити? Не знаю, ну, залучити Жан-Клод Ван Дамма, щоб він звернувся і, і намагався якось, або інших якихось зірок. Друзі, прокиньмося, но не будьмо байдужими. Що ми будемо робити, коли якась політична сила запропонує законопроєкт, як сьогодні, наприклад, внесли в польський парламент, заборонити сповідь дітей, молоді аж до повноліття? О, в католицькій Польщі це зробили. Що ми будемо робити, коли треба буде кидати виклик серйозним ем, ідеологічним, власне, проблемам? В принципі, вже потрібно, ми вже запізнені з цим, е, вже відбувається серйозна колонізація України. Що, що ми будемо робити? Ну? Моя хата з краю, я нічого не знаю. Фух. Друзі, мобілізуймося, мобілізуймося. Я це кажу не для того, щоб когось осудити, абсолютно в жодному випадку я є грішник. Дуже часто відкладаю якісь там речі на завтрашній день, післязавтрашній, але до Різдва залишилося менше тижня, і те, що болить церкву в Одесу, в Одесі, ну, має боліти кожного католика. Страждає один член, страждає все тіло. Залишилося двадцять днів. По-людськи неможливо це. Треба кожного дня, ну, по тисячу голосів збирати підписів. Але для Бога все є можливе. Якщо ти підпишеш цю петицію, якщо ви підпишете, шановне панство, цю петицію, і знайдете кожний ще, наприклад, по десять чоловік, по десять вірян, які теж підпише, ваших друзів, а можливо теж людей доброї волі, які просто розуміють, що ну, потрібно те, що комуністи накрали, награбували, ну, потрібно повернути законним власникам, то є нормально. Ну, то це може вдатися. Нам потрібно не тільки боротися з зовнішнім агресором, але також боротися за Україну, де шанується право приватної власності. Не, не воюємо ми за У Ер Ес Ер, ми боремося за незалежну Україну, яка базує на християнських цінностях, на цінностях, які виникають з природного права. Тому Зробімо це. Посилання на петицію в описі під цим відео. Думаю, що ми можемо це зробити. До зустрічі, хай Бог допоможе.